Привіт, друзі! Польща знову приймає рекордну кількість українців. У червні дві тисячі двадцять п'ятому році до країни приїхало п'ять тисяч шістсот нових біженців. Це найбільший місячний приріст серед усіх країн Є С. Зараз у Польщі живе дев'ятсот дев'яносто дві тисячі п'ятсот українців зі статусом тимчасового захисту. Кожен четвертий українець у Є С. І це тільки початок. Давайте розберемося, що це означає для Польщі, для самих українців. Якщо ви ще не підписані на канал, обов'язково натисніть «Підписатися», щоб не пропустити важливі новини. Польща посідає друге місце після Німеччини, де живе близько один і два мільйона українців. В усьому Є С понад чотири і три мільйона людей з України отримали тимчасовий захист. Темпи зростання в Польщі трохи сповільнилися. Лише нуль цілих шість десятих відсотка на місяць, але країна залишається ключовим напрямком для українців. Якщо на початку війни переважали жінки й діти, то зараз кількість чоловіків зростає. Їх частка збільшилася з двадцяти двох до двадцяти чотирьох відсотків. Це багатодітні батьки, чоловіки з інвалідністю чи похилого віку, які мають право виїзду. Частка жінок навпаки зменшилася з сорока п'яти і шість відсотка до сорока чотирьох і семи відсотка. Водночас понад тридцять один відсоток усіх біженців – діти. Така структура свідчить, що сім'ї поступово осідають у Польщі, а ймовірність повернення до України після війни зменшується. Причини міграції. Раніше люди виїжджали переважно через небезпеку. Зараз економічний фактор стає ключовим. Робота, стабільність, освіта. Продовження тимчасового захисту до четвертого березня дві тисячі двадцять сьомого року для українців дає впевненість у майбутньому та можливість планувати життя в Польщі. Загалом у Польщі нині проживає від два з половиною до два і вісім мільйона іммігрантів і близько трьох чвертей із них українці. Це від шість і шість до семи цілих п'ять десятих відсотка населення країни. За прогнозами Інституту ВЕЙ, у найближчі роки кількість іммігрантів може сягнути чотирьох мільйонів. Польща стає другим домом для мільйонів українців, але питання залишається відкритим. Чи повернуться сім'ї додому після війни, чи це вже новий початок життя у Європі? Пишіть в коментарях, як ви вважаєте, більшість українців повернеться чи залишиться назавжди. І не забудьте поставити лайк і натиснути на дзвіночок, щоб слідкувати за всіма новинами. Вдячна вам за увагу та до зустрічі у наступному випуску.